Я зараз прикріплю на стовбур
Лакмусові папірці.
Так, да.
лакмусові папірці. Великі насадження, і ось тут в нас черешневий сад, і він вже не молодий.
Це найбільший дрон, аграрний дрон, який є в Україні. Агротехнологічні аспекти розказував у нас технологічний колега.
За що брати?
Він тяжелий.
Все добре, не переживай, все зробимо. Ставимо, давай, бо я неправильно взяла.
Далі, далі, далі.
Зараз, зараз, дай, бо я ось отако це взяла і бачу.
Знімаємо.
Як знаєш, як ото ці крила підрізаєш курчатам на осінь, щоб вони на горіх не вилітали. Клас!
Зверху вставляється акумулятор і все, він готовий до роботи. І так.
А чого ти любиш цю машину?
Бо вона дозволяє заробляти. Мені, моїм клієнтам, нашим клієнтам, фермерам, всім, якби.
Угу.
Як то кажуть, що зекономив, то заробив, а ця машина дуже багато всього економить.
Угу.
Дуже багато.
Ленки прилетіли на тусу. Розкажи, що ще тут є.
Які такі лінки.
Оленки волохаті.
Загалом, це у нас DJI Agras T40.
Угу.
На даний момент єдиний в Україні. Більше ніхто його ще поки що не завіз, в силу того, що у нас відбувається в країні. Воно до нас доходить дуже-дуже повільно, так як країна зайнята іншими ділами. От. Це на сьогоднішній день із доступних в Україні самий потужний дрон аграрного призначення, який здатен працювати найпродуктивніше.
Угу.
Продуктивність його заявлена 21 гектар на годину.
Угу.
Це досягається шляхом того, що у нього підвищена швидкість обробки. Попередня модель літала всього 7. І також ширина захвату змінилась не сильно. В попередній було 9, тут 10 метрів. Цього достатньо для того, щоб настільки підвищити продуктивність. Попереднього дрона була максимальна продуктивність 15 гектарів за годину. Це вже говорю з практики, не те, що заявляє маркетинг.
Тут 21, 10 метрів ширина, найбільший бак, найвища потужність.
Так. Так.
Єдиний в Україні.
Все. Так.
Що ще мені про нього треба знати?
Заробляє добре гроші. Це з самого початку потрібно знати.
Клас.
Головна відмінність від Т-30 в самій системі розпилення.
Угу.
Якщо у нас раніше була модель на форсунках, там було 16 форсунок, то компанія DJI пішла іншим шляхом, поставили зараз два атомайзера, за рахунок якого ми отримуємо колосальну перевагу, якої не було раніше.
Угу.
Тепер ми можемо регулювати каплю. Якщо раніше це було просто шляхом тільки заміни форсунок, тепер це ми електронно виставляємо стільки, скільки нам потрібно.
Угу.
Від 50 до 500 мікронів ми можемо це регулювати прямо в процесі роботи дуже швидко. Прямо в польоті, якщо вдруг нам буде потрібна така задача. Робоча висота, на якій ми працюємо, не змінилася. Як ми літали на Т-30 4-5 метрів над культурою, так ми і літаємо на цьому дроні.
Угу. Прийнято. А можна трошки нижче?
Можна нижче, але тоді у нас ширина розпилення зменшується і, відповідно, продуктивність падає. Но за рахунок цього у нас трішки якість збільшується. А також конструктивно важлива відмінність у тому, що на попередньому дроні було 6 моторів, тут їх 8.
Угу.
Пішли шляхом того, що ставити опозитно на один луч два мотори, які один одному чинять опір. За рахунок цього дрон реально стабільніше літає, він стабільніше тримається. Є суттєва різниця між попередньою моделлю і цією. І також він тихий, в силу того, що цей дрон значно тяжоліший, ніж попередня модель, він тихо літає.
Серйозно?
Ну, як для такого розміру дрона, то да, це дуже тихо. <laughs>
Давай запустимо цього вже монстрика.
Уже? Прям зразу?
Ну, а що? Давай запустимо. Зараз. Треба шворкою такого смикнути. Да. Да. Я зараз прикріплю на стовбур
Лакмусові папірці.
Так, да?
лакмусові папірці і покажу, чи пробиває дрон на стовбурі.
<laughs> Чи як я тебе маю?
Іди покажу, поки тут воно ще є, ну воно індикатор показав нам для тих, хто каже, що не працює в саду дрон, а в саду працювати дуже складно, тому що великі насадження, і ось тут в нас черешневий сад, і він вже не молодий. І цей дрон Т-40 тут вилив тільки 20 літрів на гектар води. А якщо більше, там теж Юля знімає, дивись, це нижній ярус з дрона, це трошки нижче середнього яруса, зараз покажу. Отак виглядає. Нижче середнього, нижчий ярус. І сама цікава бумажка, це збоку була прикріплена, збоку на стовбур. Отак виглядає. Хоп, хоп, хоп.
Вітаємо, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося на полях озимої пшениці компанії Growex. Оксана Іванівна, доброго вечора вам.
Клаптик степу, Ярославе, клаптик степу.
Радий вас бачити, бачу. З Західної України вітання, бо я сам звідти родом.
Так.
Отже, ми сьогодні презентуємо вам і вже презентували інноваційний дрон Т-40. Це найбільший дрон, аграрний дрон, який є в Україні. Агротехнологічні аспекти розказував у нас технологічний колега. Ми вже показували, як працює дрон на садах. Зараз ми будемо вносити гербіцид, страховий гербіцид на пшениці, правильно?
Так.
З основних таких агрономічних аспектів, перш за все, що може цей дрон? Ми можемо ним розкидати мінеральні добрива, ми можемо ним сіяти сидерати, ми можемо ним сіяти ту саму люцерку, як деколи запитують, і також вносити різні інсектициди, гербіциди, мікроелементи. Шановні колеги, як ви знаєте, внесення поділяється на малооб'ємне, ультраоб'ємне, великооб'ємне. Цим дроном ми можемо робити малооб'ємне, це від 2 літрів до 10 літрів і від 10 до 50 літрів. Ми можемо вносити також великий розмір каплі. Каплі – це більше 300 до 500 мікрон. Тут в цього дрона можна відрегулювати, що ваш розмір каплі буде 300, 400, 500 мікрон.
Від 50.
Тобто від 50 мікрон, дякую. Тобто це дає можливість застосовувати з різними гербіцидами, фунгіцидами, робити внесення на різний вилив води для того, щоб систематично захистити ваші культури.
Ще такий нюанс. Ти мені розказував, що його дуже не люблять Виробники засобів захисту.
Та, є тестування, і різні компанії це говорять, і другі компанії різних дронів це говорять, і так і є. Є у нас практика, я не буду говорити про те, що це є панацея, але є практика зниження фунгіцидів, внесення фунгіцидів на 20-25% менше дози фунгіцидів за рахунок того, що відповідного покриття, роботи атомайзерів і розміру краплі. Це можна робити і воно працює.
Знаєш, війна, не можна літати, так зараз кажуть, хоча це на місцевості з місцевими органами влади можна, все одно дрони працюють, вносять і можна домовлятися. На якій висоті максимально там чи оптимально вносити дроном?
Ну, перш за все, за дозволи. Я, як головний агроном компанії, до мене звертаються дуже часто і запитують, чи допомагаємо ми з дозволами. Ну, ми можемо допомогти з дозволами, але це дуже великий об'єм роботи, і поки такі послуги ми не надаємо.
Угу.
Дозволи на польоти видаються в кожній області по-різному. В деяких областях це видають воєнкомати, в деяких там різні державні структури, це вже треба по місцю розбиратися.
Угу.
Що стосується висоти польотів, робоча висота – це 4-5 метрів над висотою рослини.
Угу.
Тобто ми працюємо і зараз внесуть гербіцидів, ми будемо бачити, як це працює. Так, війна, але ми рухаємося вперед і ми теж знаємо, що є якісь обмеження, тому коли ми надаємо послуги, компанія надає не тільки послуги з внесення Croptex, а також і продає дрони, є ексклюзивним представником DJI в Україні. Ми кажемо зразу, що, дорогі наші колеги, ви беріть дозволи і договорюйтесь на місці про те з управліннями для того, щоб вам дали дозвіл для внесення.
Які переваги? Зараз є два табори, поділяються люди. За дрони і проти дронів. Або там ті, що проти, вони кажуть, що оприскувачі краще всього.
Тут ви праві. Я вам скажу так, Оксана Іванівна, якщо до вас позвонить представник з другої компанії і скаже, що він вам пропонує дрони, які замінять оприскувачів, ну не варто далі продовжувати з ним спілкуватися, тільки по тому, що я хочу нагадати всім, що дрони – це не панацея замінити оприскувач.
Оприскувач?
Це не панацея.
Угу.
Оприскувач дрон не замінить. Але дрон – це для того, щоб, перше, допомогти увійти фермеру в полі. Впав дощ, ми можемо вже вносити через півгодини після дощу.
Так.
Друге, трудодоступні поля.
Так.
Поля між селами, де є поля з тяжким ландшафтним, з ландшафтом, малі поля, де є, наприклад, рослини з високим габітусом, той самий соняшник, де йде велике витоптування, ріпак, Тобто дрон – це допомога, але це не панацея, щоб замінити оприскувач.
Прийнято. І ще такий нюанс. За технологічні колії. От у нас піде оприскувач і повитоптує нам технологічні колії. Дрон цього не робить, і це відразу 6%, ти говорив.
Ну, технологічна колія – це завжди річ, яку там вона регулюється агрономом. Ми це всі знаємо, агрономи. В залежності від господарства, від культури, це від 1 до 6%.
Угу.
Це те, що наносить такий на культурах, наносить такий шкоду, наносить оприскувач. А це вже треба дивитися по культурі і дивитись по оприскувачу, по захвату, по технологічному. Но від 1 до 6% наносить шкоду. Шановні аграрії, даним рухом хочемо засвідчити, що сьогодні офіційний запуск самого більшого аграрного дрона в Україні DJI T40. Оксана Іванівна, прошу.
І зараз, аби не получився. А можна я віддам тобі? Ні, в другу. Ну, знаєш, я думала, Т-40 по-іншому виглядає. Тато колись, коли фермерував мій, перший його трактор був теж Т-40. В 99-му році, я не знаю, в колгоспі зарізав дві корови, бо не давали зарплату, дали зарплату коровами. Він їх, я пам'ятаю, як різав. Вони возили їх на Москву. Потім там були якісь доляри, і він купив Т-40. Такий трактор синій. І він отак скакав по дорозі. І по полі так дуже сильно головою билися. <laughs> Ну, історія про інше, це інший Т-40. Тут головою ніхто не б'ється. Тут один із найкрутіших дронів.